І розпочинаємо ми з п'яних пенальті. Зараз Паненко таку.
Папа! Суддя вижене, потім тренер вижене, потім оштрафують.
Суддя вижене?
<laughs> Неспортивна поведінка це. А! На! В принципі, останній, бо я в ньому виграв.
Всім привіт! Ви на каналі GG.Спорт і це наше нове футбольне шоу Пофутболимо. Тут ми разом з джі джі бет перевіряємо наших українських зіркових гравців на техніку, майстерність та іноді навіть на витривалість. Поїхали! У наших учасників буде по три раунди і кожен матиме по три спроби. А я буду слідкувати за рахунком, підбивати підсумки та, можливо, десь вдало жартувати. Сподіваюсь на це. А ми починаємо. Напишіть у коментарях, хто сьогодні переможе. І, звичайно, підпишіться на GG.Спорт. Поїхали! Ну що ж, друзі, сьогоднішніми учасниками будуть знову футболісти Луганської «Зорі», але сьогодні буду представляти не я, а пропоную, щоб кожен кожного представив. Тож, розпочинайте.
Кирило Дришлюк, півзахисник з е, футбольного клубу «Зоря».
Ні, почекай, ти маєш представити Філа.
А, Фіо.
Філ має його.
Я, я не зрозумів просто.
Перший застріл.
Пилип Будківський.
Все коротко ясно, да?
Кирило Дришлюк.
Все, можемо починати? Так.
Гайда.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо ми з п'яних пенальті. Я думаю, ви знаєте ці правила. Ставимо м'яч на точку, розкручуємось і б'ємо. В кожного по три справи, на воротах голкіпер. І поїхали. Готові?
Так.
Да, добре, поїхали.
Добре.
Давай, давай.
Можемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Щось пові... повільно рахуєте.
У-у!
дев'ять, десять.
Давай, Фіо, погнал.
А якось тобі легко.
Ух! Боже, як я пробив багано.
Ну, але, ні, але удар гарний був, так? Да?
Ну
Ні, ні,
Що, Фіо, тяжко?
нормально, мені треба,
гарний.
Тяжко?
мені так бити пенальті треба в грі.
Ха.
<laughs>
Але як голова?
Ну нормально, є, є.
Якось, якось доволі добре все.
Я, мені в космос можна, в принципі, турбулентність.
Ну, я тобі кажу, Олександр Усик казав, що ти можеш бути боксером.
Піймав.
У нього такі тренування, якраз що ти зараз, мені здається,
Ні, ну я ж у мене одне життя ж. Я ж не кішка. <laughs> Да, ну краще, да, одне життя, але футбол.
ти, ти обрав його для футболу. Кирило, готовий?
Так, только быстрее считайте, пожалуйста.
Ні, ні, куди быстрее?
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Да, да, Кирило.
Где ворота? Подожди.
Давай, давай, давай.
О!
Я розумію, хлопці. Підготовка нормальна у вас.
А, три вже.
Давай, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можна. Зараз Паненко таку.
Папа! Да!
Опа! Здорово! Помочь, Фил? Нормально?
Ай-яй-яй. Ну, нормально, нормально, блин.
Старенький.
Блин, я так добре б'ю, блин.
Ого.
Що, можна?
Так, можемо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ого!
Упс.
І, і ось, ось, ось.
У.
У-у-у.
Ось і шансик з'явився.
Фу.
Так, давай паненку можеш?
Ні, ні, по одному місці нічого.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Ух ти.
Все, не ускоряйся.
дев'ять, десять. І ось він, третій.
А!
О.
На! Один-один.
Да, але ти можеш ще викинути.
Да. Есть шансы.
Паненко.
Нет? Не, не знаю.
Готовий?
Ого.
Тяжело будет.
Ну, він, він стрибає.
Я же хочу выиграть.
Фу, блин, хорошо, кстати. Нормально, нормально, кстати.
Поїхали. Раз,
Але мене можуть вижнути з команди потім.
два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, вісім, вісім.
Да куда мы?
О!
Я рахую. Вісім, дев'ять, десять.
И давай быстренько, не без... Смотри, сколько, как он ждет долго.
Матчу. На перемогу, на перемогу пенальті.
Да не.
А-а-а!
О!
Ничейка, ничейка.
Бойова нічия.
Хлопці, ну мені дуже сподобалось, як вам?
Нам також сподобалось, в принципі. Можемо спробувати в грі так.
Да мені не дуже. <laughs>
Ви готові спробувати?
Ні, виженуть. Суддя вижене, потім тренер вижене, потім оштрафують.
Суддя вижене?
<laughs> Неспортивна поведінка це. <laughs>
Що ти скажеш, як тобі?
Мені сподобалось. Гарні удари, якщо дивитися на те, що вони так швидко крутились.
Так. Ні, удар справді гарний.
Вони, вони все в порядку, як говориться, з цим.
Вестибулярка.
Да.
Як, як ти удари Пилипа взяв перші два? Ти знав, коли він буде бити, чи ти...
Та я, він давно мені не може забити.
Ну, але він забив. Третій забив.
Я шуткую, я шуткую.
Та, та він шуткує, тому що йому забиває завжди.
Кирило, як... Кирило, як, як, як тобі?
Мені сподобалось, результат нічийний, так що.
Що було найскладніше? Часто зупинитись?
Ну.
Спіймати баланс.
Так, спіймати баланс.
Ну, але з балансом у вас все добре.
Mm.
Нічия.
Да.
Так.
Тому, тому поїхали до наступного раунду. Ну що ж, друзі, друга вправа, і це удари головою. На виході, на виходах не грати. Але, Пилип, мені здається, ти маєш в цьому конкурсі перемагати.
Ну, мабуть.
Знаєш, скільки ти головою забив?
Та багато, мабуть.
Багато?
Більше, ніж ногами, мабуть.
А ти рахуєш взагалі свої голи?
Ні, ну головою рахую, але головою чи ногою.
Кирило, ти забивав головою колись?
Е, ні.
Щас заб'є.
Треба починати, і потім в першому матчі чемпіонату головою, якщо забиваєш, дай святкування тобі.
Mm.
Добре.
Я, як будеш святкувати? Якщо головою, там якось давай.
Ну.
Ой, ой.
Татуювання джибет наб'є.
<laughs>
<laughs>
Ви, ви придумаєте.
Ми придумаємо.
Так.
Друзі, пишіть в коментарях, як відсвяткувати Кирилу Дришлюку, якщо він заб'є гол головою, і сподіваємось, ти це зробиш. Ми тобі покажемо потім.
Буду старатися.
Поїхали? І ось перший.
Да ні. А!
Ай, нет, бей в угол!
Добивання не считать.
А!
Положення поза грою.
<laughs>
Ось.
Ай, да ні, то ж звідси. Та ні, це мені. Можна?
Да.
Це гарна передача, а не цей удар гарний.
Поближе, Філ.
Ах,
Та ні.
отак треба давати.
Не, ну хлопці, ви голкіпера продаєте, мені здається.
Готовий?
Давай.
Третя.
Що, по одному ще?
Тяжко, тяжко. Да, по, по одному можна.
Та ні, нормально, нормально. Да, Киря, готов. Ай! М'ягенько.
О, о!
Ай-яй-яй.
Хлопці, знов нічия, але я помітив, що всі удари від газону. Це складніше голкіперу? Давай до тебе питання перше.
М, Так, е, коли від газону ти не розумієш, е, яку, як, як, в яку сторону м'яч полетить.
Пилип, ти що скажеш?
Ні, ну якщо б газон був ще трохи мокрий, то я думаю, що для голкіпера це дуже важко, тому що м'яч
Так.
Бистріше.
б'ється в газон і швидше летить до воріт.
Як, як взагалі ти при кутових дієш?
А тут нема такого. Ну, по м'ячу, або як награємо, в принципі. Гарно, коли ти від когось відклеїшся і один, і бачиш м'яч, то в принципі так добре, а так. Зараз дуже щільно грають.
Ну да, я, я звик Філу блок ставити.
А, ти, ти, а, навіть на матчах, да?
На стандарт.
Ти?
<laughs>
Я, як тобі? Ну, ти, в тебе гарні удари були, чому?
Ну, мене, да, тільки лоб красний, а так все, все сподобалось.
Та ні, все, все добре. Ще, ще тричі так кожен день роби і все, і будеш забивати головою.
Да, добре.
Ну що ж, друзі, знов нічия, фінальний раунд. Зараз ми ставимо м'ячі на лінію і треба закрутити їх у ворот.
Добре?
Добре.
Поїхали?
Поїхали.
Що, поїхали? Перший.
Ай.
Ай.
Уї.
Поки легко.
Дуже.
І вот.
Ай!
Мяч помешался.
Опа.
Це боулінг.
<laughs> Ну, три, да?
Рахуємо чи не рахуємо? Не залетів, так?
Не знаю.
Три.
Да? Три.
Ну таке, ну.
<laughs>
Філ, тобі треба забити три або більше.
Ага, зрозумів.
Краще три.
Скільки заб'єш?
А?
Скільки заб'єш?
А почну з дальнього.
Ти хочеш цього? Ніхто не починав, до речі, ще.
Да, я хочу з дальнього. А?
Ще ніхто не починав так.
А я хочу так почати.
Або краще два.
Давай.
Можна?
Да? Перший є. Кирило, нервуєш?
О!
Вже ні.
Вже ні?
А ні, так, не.
Ага.
<laughs>
Два. Три.
Вітер допомагає Філу.
А. Чотири. І святкування.
Хорош, Філ.
З п'яти три, це було з п'яти п'ять. Це було топ.
В Поліссі був у нас було тренування, ми там на рахунок грали командами, і ми з кутового, з лінії, і з цієї лінії, і правою, і лівою, тому, в принципі, підготовлений приїхав.
Ага. Ну що ж, друзі, в цьому раунді і, в принципі, в цьому нашому челенджі сьогодні переміг Пилип Будківський. Нападник, мабуть, так і повинно бути.
Ну, в принципі, згоден. Кирило повинен більше віддавати гольових передач, а треба завершувати, тому, в принципі.
Кирило, як тобі?
Ні, я згоден. Мені все сподобалось.
Який конкурс тобі найбільше сподобався?
М, Ну, напевно, перший пенальті, так.
Пенальті? Що ти скажеш?
Ну, мені, в принципі, останній, бо я в ньому виграв.
Ха-ха.
<laughs>
Ну, вітаємо з перемогою, Пилипа, так?
Да, вітаю.
Дякую.
Пилип, вітаю.
Дякую.
Ну що ж, друзі, на цьому на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатись на GG.Спорт, прокоментуйте, як вам цей випуск. І повірте, далі буде ще багато-багато цікавого. До зустрічі!